Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Нещодавно у Херсоні прилетіло у гуртожиток політехнічного коледжу, де жило багато окупантів. Про це повідомив радник голови Херсонської обласної військової адміністрації Сергій Хлань. Херсонщина. За інформацією місцевих, у Херсоні в гуртожитку політехнічного коледжу, куди прилетіло, було дуже багато живої сили окупантів, йдеться у повідомленні. Хлань зазначає, що йдеться навіть не про кілька десятків, зокрема кадирівців. Хто вижив, злі й дуже налякані. Близько підходити бояться, бо детонує, адже насунули під зав'язку боєприпасів. Ось така бавовна в гуртожитку від ЗСУ, додав він. До речі, можемо обрадувати новомобілізованих росіян. Після масового дезертирства на Харківщині, після втечі під Лиманом, Росія збирається посилити свої загороджувальні загони так званими кадирівцями. Вони будуть погрожувати і навіть розстрілювати тих окупантів, які намагатимуться втекти з фронту. Так із кадирівців формуватимуть так звані другі та треті лінії оборони в Україні, хоча насправді вони виконуватимуть роль загороджувальних загонів, стоятимуть за спинами російських солдатів та автоматними чергами підбадьорюватимуть усіх, хто спробує втекти з фронту. Таку схему росіяни вже почали реалізовувати на Херсонщині, де й очікували контрнаступу ЗСУ. Американський інститут вивчення війни ще в серпні повідомляв про перекидання підрозділу кадирівців, яким поставили завдання розстрілювати російських дезертирів. Прибуття на окуповану Херсонщину нових підрозділів орієнтовно із 1300 кадирівців українські спецслужби зафіксували кілька днів тому. Кадиров де-факто обізвав міністра оборони РФ Шойгу бовдуром і запропонував свої командармські послуги. Але кадирівці на передовій більше не воюватимуть, оскільки зазнали величезних втрат на Київщині та в Маріуполі, через що у Кадирова, за повідомленнями розвідки, була неприємна розмова з чеченськими старійшинами. Тому послуги полягатимуть саме у створенні каральних загонів на полі бою, кажуть у Страткомі. Водночас українські військові вважають, що кадирівці радо виконуватимуть цю функцію, адже не упустять можливість помститись усім воякам, хто воював на їхній землі під час першої і другої чеченських воєн. Тут просимо не путати чеченців з кадирівцями. Справжні чеченці воюють на боці України, бо як ніхто добре знають ціну росіянам. Народ Ічкерії намагався звільнитись від російської окупації і зараз розуміє, що перемога України дасть можливість відродити незалежність Чечні. Це знає й Кадиров, бо в незалежній Чечні його розстріляють першим за численні злочини проти власного ж народу. Тому Кадиров разом із своїми бойовиками готовий стріляти в росіян, які погано воюють, та вирішили втікати з війни. Але прийде час, коли після чергового перегрупування, а простіше кажучи, втечі росіян з Донбасу, Херсонської області та Криму, загороджувальний загін кадирівців неодмінно почне стріляти і в зрадників в Кремлі, підсумовує Стратком. Зауважимо, що загороджувальні загони – спеціальні військові частини, призначені для стримування та запобігання відступу підрозділів. Для цього солдатів навіть розстрілювали на місці. Уперше такі загони застосували більшовики у 1920 році. Під час Другої світової війни загороджувальні загони активно почав використовувати Йосип Сталін, коли німецькі війська наступали, а радянська армія стрімко втікала з ліній фронту. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.